Гравітація – це одна з знайомих сил в нашому житті. Всі ми відчуваємо її кожен день, коли падаєш, коли падають яблука з дерева, коли стрибаєш на батуті. Але що це за сила, чому вона працює саме так? І чи може бути щось таке, що гравітація просто не здатна контролювати? Тож сьогодні ми поговоримо про гравітацію, як вона змінює простір навколо нас і, можливо, навіть найбільше космічне чудо. Це чорна діра. Почнемо з самого простого. Що таке гравітація? Найпростіше пояснення – гравітація – це сила, яка притягує об'єкт одне до одного. Чим більша маса і об'єкт, тим сильніше вони притягуються. Наприклад, наша планета Земля притягує нас до себе, через що ми не літаємо в космосі, а завжди стоїмо на Землі. Шкода. Але що якщо я вам скажу, що гравітація – це не просто сила, вона насправді є частиною того, що ми називаємо простором і часом. Це викривлення простору. Уявіть, простір – це натягнута тканина. Кладеш важкий м'ячик, тканина прогинається, маленькі кульки котяться до м'ячика не тому, що їх хтось тягне, а тому, що вони котяться вниз по викривленню. Так само і земля прогинає простір. І все котиться до неї. Цей приклад е, з тканиною – це спрощене пояснення того, як гравітація працює в реальному житті. Коли велике тіло, наприклад, Сонце, знаходиться в центрі нашої сонячної системи, воно викривлює простір навколо нас, е, як той м'ячик на тканині. Це викривлення і є гравітацією. І чим більша маса і об'єкт, тим сильніше це і викривлення. Чорна діра – це найнеймовірно цікаве космічне явище, яке виникає, коли маса зірки більше не може утримувати свою форму. Замість того, щоб розпастися на маленькі частини, воно стискається в маленьку точку, і її гравітація стає настільки сильною, що навіть світло не може втекти від неї. І тому ми не можемо побачити, що знаходиться в центрі чорної діри. Ось чому чорна діра така цікава науковцям. Всередині чорної діри є місце, де фізичні закони, які ми знаємо, просто перестають працювати. Вчені припускають, що там існує таке місце, як сингулярність, точка, де вся маса зібрана в одну безмежну малу точку. Але ось що дивно, вчені не можуть визначити, що відбувається в центрі чорної діри. Це немов би ви хочете подивитися в дзеркало, але воно відбиває тільки темряву. Прикольно, так. Ні, гравітація чорної діри не лише притягує матерію, але й впливає на час.
Так, ви не помилилися, час поблизу чорної діри йде повільніше. Це явище називається гравітаційним уповільненням часу. Уявіть, що ви перебуваєте біля чорної діри і дивитесь на годинник на землі. Ваш годинник йтиме значно повільніше, ніж той, що на землі. Це не просто теорія, це було доведено під час експериментів з атомним годинником. Але а тепер давайте уявимо ще одну цікаву деталь. Деякі чорні діри насправді обертають нашу галактику, чумацький шлях. Це звучить неймовірно, але все це стається через неймовірну масу, яку ці чорні діри мають. Вони перебувають в центрі галактики і мають таку гравітаційну силу, що впливають на рух зірок, планет і інших космічних об'єктів навколо себе. Уявімо, що чорна діра – це такий поворотний момент для цілої галактики, навколо якої все обертається. Вони притягують до себе не тільки все, що наближається, але й змушують рухатися цілі зоряні системи. І хоча ми не можемо побачити її безпосередньо, ми можемо спостерігати, як вони впливають на обертання зірок і газових хмар навколо себе. Це схоже на те, як планети обертаються навколо Сонця, тільки в цьому випадку ми маємо гігантську чорну діру, яка контролює рух у галактиці. Тож, чорна діра – це не просто загадка для науки. Вона є одним з найбільш експериментальних об'єктів у Всесвіті, де гравітація і час грають за своїми правилами. Це нагадує нам, як багато ми ще маємо дізнатися про космос. І як гравітація може змінювати наш погляд у Всесвіті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, може випустимо відео про білу діру. Кінець.